Я собі поставила за мету обов'язково видати про них книжку.
Ви Рівненщину вже дослідили прям в усі сторони. Нещодавно ви презентували нову свою книгу «На місці трьох святинь».
Люди завжди слухають просто так, знаєте, з таким під ногами теж таке все горіле, чорне все кругом і над нами небо.
Вона закохана в історію Рівного, а розповісти про наше місто дійсно є що. Легенди соборів, таємниці вулиць та неочікувані відкриття. Повірте, ви ще багато чого не знаєте про наше таке миле, тихе та спокійне Рівне. Сьогодні у «Талановитих» Світлана Калько. Вітаю вас.
Добрий день.
Скажіть мені, будь ласка, з чого ж почалася ваша любов до історії Рівного? Тому що є підозра, що в цьому посприяла ваша минула робота журналісткою-розслідувачкою.
Ну, скажімо так, і ця робота посприяла, але швидше посприяла ще інша моя робота, тому що в мене була перша моя професія, я працівник культури, я була багато років ведучою, працювала в міському об'єднанні парків культури відпочинку, в парку Шевченка, як ми так всі кажемо, в побуті.
Угу. Угу.
Ну от саме там, в 90-ті роки, в середині 90-х, я вирішила поцікавитися історією парку, дослідити її і створити міні-музей парку, що мені вдалося зробити. От саме там і було моє найбільше подивування, коли я прийшла в архів, середина 90-х, архіви щойно відкриті. І, ну, скажімо так, в мене був такий культурний шок від того, що я там знайшла. Тому що, виявляється, наша історія зовсім не така, про яку нам розповідали радянські, власне, пропагандисти, а не історики. І з того часу, середини 90-х, моє захоплення історією, краєзнавством, дослідницькою роботою, ну, лише посилювалося, і я, працюючи в різних засобах масової інформації, завжди приділяла частину своєї журналістської роботи саме краєзнавству.
Угу.
Ну, так, потихеньку-потихеньку і.
Угу. <laughs> Ну, ви так скромно замовчали про те, що якраз на основі цих даних, які ви зібрали, рівняни тепер можуть відвідувати таємничі підземелля, наскільки я знаю. І тепер бачити, що там є всередині.
Ну, скажімо, так, ну, трошки буду, дозволю собі бути трошки скромною. Ну, так, дуже багато саме моєї інформації, особливо про Любомирських, особливо про Казимира Любомирського, якому, власне, і присвячена ось ця підземна наша локація туристична.
Угу.
Саме його біографію, його творчий шлях я дослідила. І саме його найбільша заслуга в тому, що була розбудована гірка, теперішній палац, теперішній парк імені Тараса Шевченка. І, звісно, ну, мені приємно, що моя значна частина моєї роботи саме лягла в основу ось тої туристичної локації. Звичайно, там не лише я працювала, там працювали фахові дослідники, Які, ну, зробили для нас, для міста, зробили чудову локацію, тому що у нас в Рівному, як ви зазначили на початку передачі, можна дуже багато про місто розповідати, а показати є зовсім, зовсім мало. Ну, ось так.
Ви Рівненщину вже дослідили прям в усі сторони, багато навіть замків, різних вулиць в Рівному теж є вже стаття на вашому сайті. Мені цікаво, яка історія ваша улюблена? Найбільше якось так ви пишаєтесь тим, що змогли це дослідити?
Ну, те, що стосується Рівного,
Що би вам хотілося Рівне, Рівненщина, я не знаю.
ну, Рівненщина трошки менша, я хоча там знаю багато про різні населені пункти і там їх історію, ну, доволі так великий обсяг інформації з того, ну, знайшла, але все ж таки більше Рівне. І, ну, власне кажучи, це без усякого перебільшення, це Любомирські, тому що я багато років досліджую цей рід, які 216 років володіли нашим містом і ще там різними, якщо говорити зараз про теперішню Рівненщину, там іншими населеними пунктами, але Рівне в основному. Тобто цей князівський магнатський рід, от саме їх я досліджую, вже багато років збираю, збираю, збираю по крупиночці, по реченню, по слову, по якимсь там натякам. І той обсяг інформації, який я знайшла про Любомирських, він, ну, просто якби його можна було виміряти якимись там, я не знаю, ємностями, ну, я не знаю, чи в вашу студію помістився би. Ну, дуже багато. І моя така, я собі поставила за мету обов'язково видати про них книжку, тому що ці люди абсолютно заслуговують на гідне пошанування. Це люди, які зробили дуже багато для нашого міста. Хоча ми там розуміємо, князі, магнати, тобто, ну, я особисто їх не ідеалізую, тобто їм притаманні всі ті риси, які були притаманні в ті часи далекі багатим людям, заможним людям, аристократам, вони собі багато чого дозволяли, навіть такого, за що можна було би їх і осуджувати. Але ж разом з тим, ну, дуже багато.
Наприклад,
Вони там, наприклад, дуже, ну, не всі, дехто з них погано поводилися зі своїми кріпаками, підлеглими там і тому подібне.
слугами.
То там можна багато різних історій. Ми ж того всього не заперечуємо, але ми говоримо про те, що це люди, які зробили дуже багато для того, щоб наше місто Рівне крокувало на шляху до європейської цивілізації. Тобто їхній внесок в цьому сенсі дуже значний, і вони заслуговують на гідне пошанування. Тому я сподіваюся, та книжечка вийде, може навіть і в цьому році.
До речі, про книги. Знаю, нещодавно ви презентували нову свою книгу «На місці трьох святинь». Так, дуже гарна обкладинка, між іншим, мені подобається. Чому така назва? Адже знаю, що це йде мова про наш органний зал.
Так.
Ну, власне, "На місці трьох святинь" назва книжки. Ну, для шанувальників нашої історії, для тих, хто трошки більш прискіпливо цікавиться нашим минулим, в цій назві, власне, немає нічого такого сенсаційного, тому що дійсно наш органний зал за дуже обґрунтованими припущеннями стоїть на місці, практично майже на тому самому місці, де колись в давнину 15, 16, 18, 19 століття було три костели, два дерев'яних і потім один мурований. Щоправда, ми говоримо про це так з певною такою, ну, не те щоб пересторогою, ну, однак офіційного такого факту, визнаного науковцями про те, що саме наш органний зал, а колишній костел Святого Антонія стоїть на підмурівку колишнього його попередника мурованого костелу, такого наукового факту такого немає. Але є дуже такі обґрунтовані непрямі докази і припущення, які, ну, сподіваємося, колись таки нашим науковцям вдасться, можливо, це довести. Тому що для того, щоб провести таке дослідження і сказати точно, вже так науково обґрунтовано, що це саме костел колишній Святого Антонія, зал органної і камерної музики, стоїть на старому фундаменті. Для цього потрібно провести дуже таке складне, серйозне, дороговартісне, яке потребує фахівців найвищої кваліфікації, обстеження. Будемо сподіватися, що колись воно таки буде зроблено, і ми зможемо про це вже говорити абсолютно так вільно, без зайвих засторог. А поки що ми так припускаємо, але надзвичайно обґрунтовано.
Зрозуміло. Що ж, я знаю, що до органного залу ви більш ніж дотична, тому що проводите там екскурсії. Мені цікаво, який улюблений момент, яка улюблена історія про органний зал завжди так вас посідає перше місце в сердечку?
Ну, я загалом люблю те, що я зараз роблю. Мені дуже це подобається. Я в тому всьому просто почуваюся як риба в воді. Я бачу, що це потрібно людям, я бачу відповідний резонанс, так би мовити. І яка улюблена, ну мені все подобається. Я коли починала говорити, ну, створювала ці дві, там дві моїх тематичних екскурсії. Одна таємниці органного залу, нерозкриті таємниці органного залу, і друга забуті пам'ятки Рівного слідами Любомирських. Ну, про що би там, от, якщо про першу екскурсію, ну, мені особисто дуже подобається той фрагмент, коли я розповідаю там про головну реліквію храму, про ікону Богоматір з дитям, яку довгий час вважали втраченою. Мені там дуже подобається.
І це ж ця ікона, яка старіша за собор, чи не так?
Так, це ікона, яка колись була привезена Невідомо, коли вона була привезена, але відомо точно, що коли вона була вперше виставлена в соборі ще дерев'яному, тобто це ще за два собори до Святого Антонія, два костели до Святого Антонія, в 1650 році, 15 листопада. А коли вона була написана, ну, поки що ми не можемо сказати, ну, принаймні не знайдено якихось відомостей таких достовірних. Ну, можливо, вона була і тоді написана десь одразу, можна припустити таке. То ось цей момент мені дуже подобається його розповідати, і люди завжди слухають просто так, знаєте, з таким... От.
Ну так, тому що собору ще не було, а ми вже бачимо, що там колись лежало.
Так, ну це завдяки, знаєте, є в архіві, в Житомирському архіві є один документ, який називається «Візитаційний опис Рівненського костелу», який проводився з травня 1799 року по листопад 1800 року. І от в цьому візитаційному описі в Державному архіві Житомирської області є описи всіх, там 60 сторінок тексту. Дуже кажу, дуже пощастило, що він написаний польською мовою, але на польській мові, але почерк від руки. І знаєте, якби там був якийсь такий почерк, бо є такі почерки, що їх, ну, неможливо прочитати. Просто там я читала інші описи, наприклад, ну я б їх не прочитала. А цей нам просто пощастило. Цей опис 60 сторінок від руки писаних, але розбірливо. Тобто я там розібрала все буквально. І цей там іде опис нашого рівненського костелу не як будівлі, а як інституції, як установи релігійної, починаючи від першого дерев'яного костелу, заснованої Беатою Острозькою. І всі-всі-всі костели до того мурованого останнього попередника святого Антонія костелу. І там, ну, просто описано детально, все до найменших подробиць, деталей, про кошти, про фундуші, про ікони, про підлогу, про стелю, про все, що там було, про підземні крипти, про скільки грошей заробили, скільки жертводавці дали, хто був ксьондзами. Ну, тобто абсолютно вся історія трьох наших костелів. Це взагалі документ, який, на основі якого можна писати окрему книгу. І там дуже багато написано про, зокрема, той останній мурований костел, останній попередник костелу Святого Антонія. От це цікаво люди сприймають. Дуже цікаво сприймають люди, це ми говоримо про цікавинки екскурсії, так? Ну, взагалі все цікаво сприймають. Цікаво сприймають підйом сходами на колишні вежі костельні, там, де в нас є така потаємна кімнатка, в якій зберігаються залишки старовинного органу, який колись міг би бути органом філармонійним, одначе так сталося, що його Ну, немає його, але лишився його проспект або його фасад, тобто це дерев'яна частина, дуже красива, і його історія дуже цікава. І я розказую, люди завжди його можуть подивитися, навіть доторкнутися до нього, до того дерева древнього, давнього. І це дуже гарно сприймається. Дуже гарно сприймається нічна екскурсія вечірня, де ми говоримо, я розповідаю про пам'ятки, які залишили нам Любомирські, але які успішно в лапках зруйнувала радянська влада. І теж дуже гарно це сприймається, люди там вгадують, це така для дорослих квест з елементами квесту. Вона театралізована, там задіяні артисти філармонії, наші чудові солісти прекрасні, просто з прекрасними голосами. Там у нас є трошечки такої містики, таємниць, привидів, тому подібне. Ну, така цікава. Ну, мені це подобається розповідати, і я бачу, що людям цікаво слухати.
От мені ще цікаво, якби ви створювали екскурсійний маршрут по Рівному. От часто так от приїжджають люди, кудою би сходити і пройтися, щоб побачити найбільше цікавих місць і, головне, якихось з історією старовинних?
А я його створила. Ну, я роблю екскурсії, проводжу екскурсії по місту, і ну, моя екскурсія починається біля колишньої тюрми, тобто на розі теперішньої вулиці Соборної і Героїв поліції, по-моєму, якщо не помиляюсь. Колишня Пушкіна починається там. Я там колись був трошечки вище того місця, так угору до міської ради ближче. Там був колись так званий Корецький в'їзд до міста, з якого було дуже добре дивитися з такого з горбочку, дивитися в долину, де розкинулося Рівне. Ось і, ну, ви знаєте, в нас, знову ж повторюсь, розповідати можна цілий день, а показати фактично.
Немає.
Тому моя екскурсія іде через міський парк Тараса Шевченка, я там розповідаю різні цікаві штуки. Іде старовинною вулицею Драгоманова до нашого мальовничого старовинного куточка, який я дуже люблю, це моє улюблене місце в Рівному. Колишня, як ми його називаємо, Кордегарда, Сторожка, значить, Русана. Рівняни більше її знають як Русану колишню, через ті скандали відомі. От той будинок, який зараз руйнується, повз того будиночка, і до нашого краєзнавчого музею, і наша Лебединка. Тобто це наша, ну і знову ж собор і костел. Ну це така, якщо йти отак одним шляхом, тому що можна повести, ну якби можна зробити інші маршрути, але, ну ви самі розумієте, складно просто, припустимо, пішохідну Екскурсію робити, то туди повернули, то туди, ну просто чисто так от складно.
Ну, так.
А на транспорті ви самі розумієте, що в нас в місті з транспортом, тобто їхати транспортом і щось розповідати це взагалі з області фантастики великої дуже. От. Ну, тому ось така, ну, на жаль, у нас фактично дуже цікава вулиця Петлюри. У мене є окрема екскурсія вулицею Петлюри, там теж є що показати ще поки що, і є що розповісти, про що розповісти. Ось. Ну, я під час моєї екскурсії показую великі фотографії, окрім того, що я розповідаю, я показую великі фото старого міста, щоб люди принаймні могли уявити, як це було колись, тому що, ну, зараз це просто.
Угу. Мені цікаво, що ви не пригадали наш драмтеатр, мені здається, це теж така досить визначна будівля у нас в Рівному.
В Рівному драмтеатр цікава. Ну, я не знаю, на що ви натякаєте, <laughs> уточніть, будь ласка, бо...
Так, мені просто цікаво, от дуже часто приїжджають в Рівне гості, і зараз місто розростається, вже більш стає туристичним. І одне з найпопулярніших запитань, коли гуглять про Рівне, куди піти у Рівному?
Угу.
Тобто якраз оці топ-місць, мені цікаво, що от якраз ви як краєзнавець, як людина, яка добре володіє історією Рівного, в перелік не внесли наш драмтеатр.
Ну, знаєте, я б не сказала, що я його, ну, при всій повазі до наших шановних акторів і всіх працівників драматичного театру, це наша одна з наших візитівок, це прекрасний творчий колектив. У нас красива будівля нашого театру. Ну, скажімо, у мене є окрема історія про театр в Рівному, яка починається від тих же князів Любомирських. Однак, я тут хочу, з вашого дозволу, я хочу сказати таку річ. Колись, ну не колись, 1978 рік, 5 березня, пожежа в Рівненському драматичному театрі. Горить театр. Радянські часи, радянська влада. Театр горить, пожежа в місті такий, місто стоїть на вухах, як то кажуть, люди спостерігають з усіх боків, там під'їжджають пожежні машини, там відбувається ця вся робота з гасіння і тому подібне. І жодного ніде ніякого слова в тодішній пресі. Натомість, коли рівняни, які вже мають досвід пошуку інформації альтернативних джерел в ті часи, «Голос Америки» розповідає про те, як горить Рівненський театр. Так ось я вперше в Рівному, ще на початку, боюсь помилитися, який це був рік, це 2000 якісь початки років, тоді ще працюючи в «Семи днях», я вперше написала публікацію про пожежу в нашому драматичному театрі. Тобто з усією розкладочкою по хвилинках, хто був, де що, хто куди біг, хто що робив, там, ну, тобто все, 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 аж, ну, тобто, от, ну, це така історія, знаєте, і сумна, і Ну і разом з тим, ну а будучи студенткою ще нашого теперішнього гуманітарного університету, тоді це просто був інститут культури, в ті часи студентів приводили на розбір пожежі.
Угу.
Я тоді пам'ятаю, як нас привели, я була студенткою, по-моєму, третього курсу тоді, по-моєму, так, і нас привели на роботи туди всередину, і ми стоїмо в колишньому амфітеатрі, на тому чорному згарищі, коли оті красиві були розписи довкола, по балконах красиві розписи були, і ми стоїмо, воно все в кіптяві, в кіптяві, в тому всьому пахне таким горілим, той запах такий стійкий, під ногами теж таке все горіле, чорне все кругом, і над нами небо. От де колись сидиш в амфітеатрі, і тут перед тобою сцена, красивенна люстра, дорогуща, прекрасна, в радянські часи, ну, унікальна, розкішна.
Угу.
А ми стоїмо і дивимось, і над нами небо. І це така була, ну, знаєте, от тоді, в студентські роки, це було, ну, можливо, не так сприймається, як от зараз, я розумію, ну, наскільки це була, власне, трагедія для міста і трагедія для тих людей, які були, ну, свідками тої події, кого там і звинувачення там були, і такі обґрунтовані, і не обґрунтовані.
Угу. Так. Угу.
Тобто це така окрема велика історія, ну.
Так. Тож, наостанок, тому хотіла би і підійти до однієї з ваших сказаних фраз, що про Рівне можна багато говорити, а показати нічого, і на основі якраз нашого драмтеатру, його історії. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи достатньо рівняни зараз оберігають свої такі місцеві здобутки, те, що у них є, і чи варто нам піднатужитись?
Ну, скажімо так, якщо ми говоримо про рівнян пересічних, про так, як ми кажемо, так, про мешканців Рівного, то вони принаймні намагаються щось робити, якось в публічному просторі якісь порушувати проблеми, якесь щось говорити про щось, апелювати до влади, вимагати часом.
Угу.
Знаєте, у нас було купа акцій різноманітних, різного такого всякого, але хочеться закинути докір владі, власне, не лише ті, що зараз, а всім попереднім владам, тому що старе Рівне нищила не лише радянська влада, її донищувала вже влада за часів незалежної України, на жаль.
Угу.
Тому, звісно, дуже шкода, дуже шкода, що в нас в Рівному, ну, не зовсім так, як би хотілося, ставляться до збереження старого міста. Власне, від нас від нього лишилися зовсім маленькі шматочки.
Угу. Угу. Що ж, я сподіваюся, що ці шматочки залишаться, будуть реставруватися. Ми все будемо пам'ятати завдяки фото, вашим книгам. Я сподіваюся, їх буде більше, і ми будемо дізнаватися більше.
Сподіваюся.
Я бажаю вам успіху і аби все те, що ви досліджуєте, давалось вам легко, і, знаєте, інформація ніби сама текла до ваших рук, щоб це все якось Було як треба.
Дякую. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» ми спілкувалися з краєзнавицею Світланою Калько. Мене звати Оля Добреля. Побачимось.